Opel Vectra, дві тисячі сьомий рік. шістнадцять тисяч злотих. один і дев'ять C D T I, сто двадцять лошадок, full комплект і так далі. Ось у нас є Audi. Німець. Audi в офігенному стані. Титанчики фірмові, непогана резина. От, передні електростеклоподйомники, один і дев'ять турбодизель, дев'яносто лошадок, один з самих найкращих двигунів. десять тисячонців без ста злотих. От. Ну і також є багато-багато інших автомобілів. Ось гольфік. дев'яносто дев'ятий рік, німець чистокровний. Стан доволі таки непоганий, можна сказати, що ідеальний. шість дев'ятсот. один і чотири бензин, от цьому його і мінус. Так, машинка, звісно, просто суперова. Шкода. п'ятнадцять тисяч, дві тисячі сьомий рік, один і чотири T D T I.